Стереотип, що бібліотека – це лише книгозбірня, у сучасному суспільстві поступово зникає. Сьогодні бібліотека – це не тільки книги, але й електронні читальні зали, вільний доступ до мережі інтернет, безкоштовні тренінги з комп'ютерної та інтернет-грамотності, віртуальні довідки, консультації, літературно-мистецькі вечори, виставки, презентації, творчі зустрічі, постановки любительських театрів. Тернопільська обласна бібліотека для молоді впроваджує ці проекти у життя. У закладі безкоштовний доступ до всесвітньої мережі в інтернет-центрі та Wi-Fi зв'язок, завдяки якому кожен відвідувач з будь-якого залу бібліотеки може увійти в інтернет-мережу та почерпнути необхідну інформацію. У програмі занять тренінгового центру, відкритого за сприянням програми «Бібліоміст», групові та індивідуальні тренінги з Web 2.0 технологій.
На тренінгу почерпнула досить багато цікавої інформації, як для себе, так і для роботи. Насамперед навчилася створювати власні фотоальбоми у Пікасі, працювати з блогами у блогері. Також почала спілкуватися по скайпу. Раніше якось мені це не було доступно, а тепер вже є доступно. Тобто це тренінг дає досить багато інформації і масу знань і можливостей.
До послуг користувачів єдиного в області інформаційно-комп'ютерного центру для людей з вадами зору, аудіокниги, спеціалізовані комп'ютерні програми, аудіоподкасти, домашній абонемент. Для тих, хто прагне вивчати та вдосконалювати іноземні мови, до послуг в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді інформаційний центр «Вікно в Америку для майбутніх лідерів».
У фонді знаходиться понад 2000 літератури на англійській мові, і, відповідно, це все у вільному доступі для усіх наших читачів. Також кожного вівторка у нас відбувається заняття клубу спілкування англійською мовою. Ці всі заняття безкоштовні і відбуваються за участю волонтерів Корпусу миру.
Цікаве дозвілля чекає краян у літературно-мистецькій вітальні зустрічі без прощань, де організовуються тематичні вечори, зустрічі з відомими акторами, письменниками, художниками краю. Якщо ти творча особистість, мрієш про акторське життя, твориш пензлем або словом, бібліотека запрошує до участі в театрі книги «Діалог», творчих зустрічах та акціях. Сьогодні Тернопільська обласна бібліотека для молоді є центром, у якому інформують, навчають, консультують з різних проблем, розвивають творчі здібності. Інформацію, яку черпають відвідувачі, гарантує знання, а відповідно в подальшому життєвий успіх і надійні перспективи.
Колектив нашої бібліотеки робить все для того, щоб надавати якісні інноваційні послуги, які відповідають потребам сучасної людини і які здатні впливати на розвиток громади.
Для того, щоб урізноманітнити життя або знайти друзів, навчитися нового не потрібно багато грошей або зв'язків. Слід лише змінити своє уявлення про бібліотеку.